Якщо ми мікропідприємство, чи потрібно облікову політику? Облікову політику треба всім. Це теж таке питання, я би сказала, вчора у нас якраз тема була. Основні характеристики ТОВ, що воно таке і як там, з чого починати. От, і якраз ми вчора про облікову політику теж говорили, тому вона потрібна всім, будь-якому підприємству. Але вже питання, чи в нас в Україні застосовують її, чи не застосовують, чи як, яка, як така, як потрібна вона є, чи оформляються документально всі документи, які необхідні от саме по цьому. Ну, тому що це облікова політика, потім накази там про облікову політику, ну, вся там структура цього шляху, напрямку, то хтось його застосовує, хтось, хтось не застосовує. Я думаю, що великі корпорації, великі підприємства, то так, вони обов'язково в них це є, тому що є багато факторів, де воно їм потрібно і необхідно. А взагалі-то будь-якому підприємству потрібно. Просто у нас таке, я так думаю, все-таки те, що я теж спостерігаю, мало хто її використовує, ну, оформляє документально хоча б. Якось там працюють, умовно є там для себе ця облікова політика, але вона так не, не відобража-, не, не відображена документально, я би так сказала. Але не залежить, чи це мікропідприємство, чи мале підприємство,